Я во главе компонента по общественной безопасности и социальной сплоченности в рамках проекта ООН по <laughs> миростройству, восстановлению. Диалог с полицией – это только очень основной предмет для нас, и поэтому я очень-очень довольна, что вы так и начали нашу встречу. Спасибо большое за время.
Ми не лише висвітлювали нашу роботу, як можна сказати, це факультативи були, це робота з дітьми в першу чергу. Ми дуже велику приділяли увагу, це дійсно нашій молоді, малолітнім, неповнолітнім. І ми всі розуміємо, ми живемо в світі гаджетів, груп різноманітних, месенджерів і решта, де люди висловлюють, десь обурення, десь навпаки якісь позитивні там відгуки і так далі, і так далі. І ми відсліджуємо і фактично для себе ведемо, знаєте, таку робимо аналітику, де в якому регіоні нашої області, що, які найбільше болючі питання. Поліцейський – це не ворог, поліцейський – це друг. Але якщо ти приступив закон, то ти будеш відповідати. Або адміністративна відповідальність, або кримінальна відповідальність, в залежності, що ти вчинив. Ми відслідковували, як ворожа техніка заходила, але і поліція Полтавщини жодний не покинув місця своєї дислокації і не покинув територію Полтавської області.